Тю. Іде запис чи ні? А, іде вроді. О. А ось на Подолі це що сталося. Врешті. Зараз 25 липня чи яке? 24 чи 25, не пам'ятаю вже. 24 ніби. О, спортивний майданчик один, спортивний інший. Це тенісні 2, 3 столи. Ось оце таке воно. Качелі. Сади Семіраміди. Йоу. Там он лаунж-зона. Йо-моє. Вон автобус заїхав. Вакцинація. Чого? На захисті ваше... Ага. Вакцинація прямо в парку. Ух, так. Обережно дійти.
Репетиция свадьбы была.
ЮНІСЕФ. От, отакі тут сцена відкрита. Прямо ух, амфітеатр чи що. Амфітрикутник. Вон шахи. Вон цей теніс. Чи волейбол, теніс, а чи дитячий волейбол. До речі, а можуть маленькі діти грати у волейбол? Шахмати. Волейбол на тенісному корті. Так. ЮНІСЕФ. Америка вчора з ЮНЕСКО вийшла. Ой, господи. Все.